Напередодні новорічних свят до арештованих солдатів та матросів, що утримуються на єдиній в Криму гауптвахті, завітали вихованці Таврійської духовної семінарії. Як пройшла зустріч, бачили наші кореспонденти.
Співпраця між семінарією та військовою установою правопорядку триває вже не перший рік. Під час зустрічі майбутні духовні пастирі цікавилися питаннями побуту та життя військовослужбовців у непростих умовах. На гауптвахті відбувають покарання військовослужбовці за вироком суду від двох до шести місяців, переважно за нестатутні взаємовідносини та самовільне відлучення з військових частин. За серйозніші правопорушення юнаків направляють до Києва у дисциплінарний батальйон. Згідно із встановленим розпорядком дня, на сон арештованим відводиться не більше восьми годин на добу. Вдень вони займаються строєвою підготовкою, виконують різні господарські роботи. У вільний час військові читають статути Збройних сил України та періодичні видання. За гарну поведінку час перебування на гауптвахті може бути зарахований у вислугу років. У іншому випадку військовослужбовець повертається до частини для подальшого проходження служби. Нині тут покарання відбувають лише троє військовослужбовців, що свідчить про покращення дисципліни у Криму.
Прийдя в свою частину, у військову частину після е, звільнення з гауптвахти, він е, як сам буде утримуватись від негативних вчинків, а також утримувати е, від негідних вчинків своїх товаришів по службі.
Арештовані військовослужбовці також цікавилися життям семінаристів. Представники духовенства розповіли, що в них теж бувають випадки, коли треба дати настанови молодшим товаришам, але в жодному разі не за допомогою сили.
Несмотря на то, что они совершили проступок, они также нуждаются в общении, которым мы пытаемся обеспечить всех военнослужащих. Очень важно оно и для семинаристов, и для военнослужащих. Разрушаются какие-то стены, преграды, непонимание, то какие-то неправильное представления о церкви.
Сергій Мархотко, вихованець четвертого курсу Сімферопольської духовної семінарії, сподівається, що подібні зустрічі відбуватимуться частіше, адже військовослужбовцям вони дають шанс переоцінити свої вчинки, а семінаристам – неоціненний досвід.
Главная цель нашего визита была та, чтобы поделиться общением с ними, в первую очередь, потому что мы, будущие священнослужители, должны встречаться с людьми, которые ждут, в принципе, и простого общения, не только духовного общения.